Друзі, ми дякуємо за підтримку громадської організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Громадська організація Ренесанс бореться вже два роки за очищення міста. І ось е, Бюро по боротьбі бореться за очищення екології, зруйнованої вщент екології міста. Були у Возного, були в департаменті промисловості. І дякуючи громадській організації Бюро по боротьбі з екологічними злочинами, відкрито п'ять кримінальних проваджень. Справа рухається до посадки корупціонерів.
В свою чергу я хочу сказати те, що сьогодні ми завітали до Київської міської державної адміністрації, щоб підтримати позицію ГО «Ренесанс» відносно всього того, що відбувається, на превеликий жаль, на території міста Києва. Тож ми продовжуємо доносити правду і подивимось на реакцію Київської міської ради, а саме депутатів, котрі почують це від нас. Вже півтори години відбувається засідання депутатів Київської міської ради, на котре, на жаль, ми так потрапити і не змогли. Ідіть у той кабінет, ідіть у інший. Так ми походили по кабінетах, але перепуски, на жаль, нам так ніхто і не видав.
Мене вивели з Київради охорона, тому що я посмів знімати відео, як слуги народу в дьосна з БЮТом, з ЄСом домовлялись, рішали питання на бюджетній комісії. Вони проголосували, але в залі голосів не буде. Коли я знімав відео, мене забрали під руки, тому що я готовий розказати ексклюзив. На сьогодні немає демократії і свободи слова. Там сидять журналісти акредитовані, які відвертали голову тоді, коли треба знімати сюжет про договорняки. Ті, хто кришують ярмарки, сидять зараз по бюджету, вибивають схему, як уникнути оподаткування. Ганьба і сором в день вишиванки всім тим, хто селфився з вишиванкою тут на сходах і там в кулуарах.